На Netflix відбудеться прем'єра українського документального фільму «Борщ. Секретний інгредієнт», в якому Євген Клопотенко мандрує країною і вивчає феномен українського борщу. Людина, котра ферментує сливу, коптить грушу та робить піну із селери, але люди продовжують його обожнювати. Смішний, дієвий, знаковий кулінар нашої країни. Євген Клопотенко у нас в гостях сьогодні. Зустрічайте.
Була в мене парова машина, я її продала, а за ті гроші музики хороші найняла, найняла. Ой, музики мої, ви заграйте мені коваля, коваля. Ой, музики мої, ви заграйте мені коваля, коваля.
От, ну от скажіть, хто ще може припертися у кроксах і завалитись на диван одразу? Дякую, що завітав.
Е, д- Я, я дійшов.
Дякую, нарешті, нарешті.
Я, до, до, я просто сказав, що це вечірня late night show, я думаю, треба прийти і лежати. Це, а, а що роблять на late night show?
Лежи, відпочинь.
Лежать?
Звичайно, лежать та сповідуються.
<laughs> Вибач, будь ласка, я, я сьогодні не їв борщу.
Давай, як у психоаналітика, знаєш там?
Це гріх?
Ви хочете про це проговорити, да? Ну, до речі, про борщ. Ти знаєш, Жень, що ми подивились вперше твій фільм з дітьми, коли перебували, ну, у вимушеній еміграції, скажімо так, у Болгарії, і була потреба така в мене нагальна дивитись щось українське, і там же ж не було борщу.
Так. Так.
Ну, не, ну просто не було.
Ну, немає, немає.
Да, і потім вже, коли ми дивились, е, і діти зі мною дивились, і потім там е, у Варні відкрився український ресторан, ми поїхали туди, і Ваня, ну, щоб ти розумів, шість років, а на той момент п'ять, і він: «Я буду борщ!» І вони кажуть: так, вам з пампушечками. Ні, з луком і салом, і чорний хліб.
Ти така, типу,
Щоб то, щоб...
видно, українець, українець.
Та слухай, такий козачик. В мене нещодавно, ну, був борщ, але не було зеленої цибулі вдома.
Воу, це вообще борщ, ще скажи, без сметани.
Ну, то, о,
Воу.
Так, ну розкажи тепер, Жень, що у нас борщ тепер е, потрапив до списку спадщини,
Ну так, він же тепер світовий спадок світовий.
світовий нематеріальний спадок ЮНЕСКО.
Ну, уяви, просто в світі є лише зараз уже дванадцять страв і більше немає, які вважаються світовими. Ну, є там, наприклад, якщо ми говоримо там суші, вони, типа, якби не зовсім світові, вони якби всі їх їдять, але вони не занесені нікуди офіційно. Існує, наприклад, кімчі таке, це світове, існує французька гастрономія, вони назвали всю гастрономію, наче світовий спадок. Існує, існує неаполітанська піца, існує хумус, існує лаваш, е, існує плов. Е, а там вони, там ціла історія, там п'ять країн подало цей лаваш.
А лаваш до якої кухні? Вірм... Ага.
І тепер існує борщ.
Тільки від України.
І всі тільки від України, тільки борщ український.
Клас.
Можливо, для когось це, ну що це нічого не значить, але насправді через два, три, п'ять, сім, десять років про нас будуть говорити так само, як ми говоримо зараз про бургер, про американців або там про китайців, е, так само будуть говорити про нас у світі. А, українці? Так, я знаю, вони їдять борщ.
А яка страва ще, на твій погляд, могла б потрапити? От яка б наступна була б?
Сирники.
Сирники?
Так.
Не, не, не банош, не, ні, сирники.
Ні, бо в світі ніхто не їсть сирники. Це котлета із кисломолочного сиру. Тільки ми таке готуємо. Нормально взагалі, ні?
Котлета.
Ще солодка, да?
Так, да, ну ти прикинь, береш сир і смажиш. Всі ха-ха-ха-ха! Ви бачили? Плюс росіяни вважають, що це їхня страва, але ж вони навіть не знають, що е, кисломолочний сир буде творог, то їхні це творожники, а сирники це наші точно також.
Вибачаємо. Да.
Sorry, but not sorry. І тому наступна страва це точно сирники, і точно, а третє це чебуреки.
Чебуреки?
Чебуреки ніхто в світі не чув про них. Ми тут їмо і вважаємо, що це фастфуд. Але це страва кримських татарів, а кримські татари – це українці. А це, і, і ця страва, є багато у фритюрі страв, ну безліч у світі. Але ніхто не кладе сирий фарш в тісто. Зазвичай готовий фарш.
Угу. Так, так.
А завдяки тому, що ти кладеш сирий фарш в тісто, його готуєш у фритюрі, дістаєш, він е, стає соковитим всередині. І ти його кусаєш, і витікає сік.
Угу.
А всі інші страви ти кусаєш, і вони сухі, і треба соус.
Сік. Почекай, а манти, а хінка.
Так вони ж не у фритюрі готуються.
А, вони не у фритюрі, так.
Так, і це єдина така штука, яку ми вважаємо, ну що таке чебурек?
Угу.
А це наш світовий спадок. Ти людям приїжджаєш будь-куди, в Грецію, кажеш, чебурек, вони такі, що? Приїжджаєш в Аргентину, чебурек, вони, що? Ви їсте фарш сирий в тісті, ви їсте котлети із сира, і суп із буряку. Ви хто? Ви, ви хто такі? Що не так?
Ми українці, да.
Так да, і тепер нам є чим гордитись. Для нас це наче, ну, для нас це, ну, страви, ну, зрозуміло. Але насправді це світовий рівень, і такого в світі немає, і треба про це кричати.
Клас, слухай, я хочу ще е, декілька речей про тебе розказати. Е, твою кухню тепер мають змогу оцінити не тільки українці, а й перші особи країн світу. Ви спитаєте, як? Я вам відповім. Хто не знав, у потягах Укрзалізниці тепер, ну, якими їдуть до Києва закордонні делегації, годують за рецептами Євгена.
Не за рецептами навіть.
Так. А що, ти сам готуєш?
А, ну, мої ресторани готують.
А твої ресторани готують і тоді доставляють їм.
Ну так, ін, інколи, і, і, інколи навіть я сам готую, так. Але це буває не часто, але так.
А тобі кажуть,
Ніхто не кажуть.
не, ну, не кажуть кому?
Ні.
Ні?
Кажуть лише, сьогодні їде дуже близька подруга України, або, ну, щоб в система в цілях безпеки, або їде, їде людина, яка не їсть свинину.
Ага.
І ти такий, я за... там, знаєш, бачите ці фотографії, де зранку вокзал, виходять з потягу людини, люди і пишуть, прибув там прем'єр, прем'єр-міністр, там, не знаю, Саудівської Аравії.
І ти тоді розумієш, а, так це ми їх годували. І ми ніколи не знаємо, у нас просто список, кого ми з серпня місяця годували, я про нього скоро розповім, але там такий список, що мені просто... <laughs> Там, ну, ти, ти дивишся, о, президент, президент Європарламенту, та годували, Бренсон годували, Орландо Блум оце на днях приїжджав, був в ресторані, а мене не було, я навіть з ним не поздоровався. Готували, году, годували. І та нас...
А у якого, у кого найдивніший смак, скажи?
У Італії, у італійців був.
У італійців?
Ну, вони, коротше, ми, ми їдемо, він каже, в Україну, а можна нам піцу приготувати? Е, я їм сказав. Вони такі, ні, ну, якщо це наше побажання, можете? Ми кажемо, може вам щось своє? Ну, добре, готуйте своє. Чуєш вообще таке? А, але, ну, дуже...
І чим ти, чим ти їх годував?
Да, звичайно, що у нас є меню розроблене, там десять страв, які всі ми там борщем, сирниками, там, ребрами тушкованими в квасі, е, ну, десертом із запеченого яблука з, з бринзою.
Непогано, да?
Так там у них прям ресторанне меню, і ми, ми вчили е, провідників подавати, там спеціальні тарілки, і вони сидять як, як, як в ресторані і їдять просто.
Ну, вони поважні гості, так.
Ну так, і це дуже...
Важливі для країни сьогодні.
Там прямо всі, такі вони такого рівня, і вони знають про борщ, багато хто не знав, що це, вони думали, що це російська страва, там, а потім вони там потім записують відео, ця кухня, ну у них надзвичайна кухня, і думаю, знала б вам, хто її готує.
Угу. Угу.
А, вони, знаєш, вони повертаються, вони ж вісім годин в потязі туди і вісім назад. Вони там дві години тут, а вісім в дорозі. І тоді вони їдять, і потім вони приїжджають в парламент і починають там, ти бачила прем'єр-міністрку Італії, яка кричала, що ви не розумієте, там, що, що відбувається в Україні. І вона, вона їла нашу страву. І ти, звичайно, не можеш говорити, що вони там і за страву вона це робить. Але вона ж повністю цю картинку про країну отримує, знаєш, і це такий один відсоточок, може пів відсоточка, але це важливий момент для того, щоб...
Та я тебе дуже розумію, тому що, слухайте, ну, ти ж готуєш, ти вкладаєш свою енергію. Вони це все їдять, трошки, ну, ніби...
А потім такі, давай танки України.
<laughs> Все не дарма, Євгене, все не дарма.
Так, так.
Добре, в тебе нещодавно відбулася вечеря, страви для якої сформував штучний інтелект. От мені цікаво, як ти вважаєш, чи зможе нейромережа замінити шеф-кухаря?
Я тобі точно скажу, я прожив, прожив цей досвід від А до Я. Я... <laughs> Там таке було.
Да?
Вона, ну, він, ну так, ну просто мені, як, по-перше, коли почав це все вивчати, там є такі жарти, що, ну, бояться люди, що на них нападуть, штучний інтелект нападе.
Сором?
Але там деякі розробники, які розробляють, вони кажуть, ну, дивись, якщо вони на нас нападуть, то вони будуть сокирами і молотками, бо вони якби шукають інформацію, та, яка в інтернеті, вони не знають, що буде в майбутньому, і вони лише опираються на, на, на даних.
А, опирається на те, що було.
І про сокиру, про кольчуги багато, і тому якщо ми бачимо роботів, вони будуть то, не з лазерами, бо про лазери немає інформації. І так само з їжею. Я коли почав шукати і створювати це все, він не... Чи воно, я не знаю, воно ще ноль, не, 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 не вистрілює нічого.
Штучний інтелект, так. Ну. Да?
Типа, я кажу, створи нове, додай там трішечки ромашки до риби.
І він такий, а там load fail, типу, я не, не розумію, що це. І він, коротше, що він може робити? Лише серед тих інгредієнтів, які є, якось їх поєднувати, як хтось уже колись поєднував. Він не може придумати, як поєднати ті інгредієнти, бо у нього він не може створювати свій досвід на основі їжі. І, вочевидь, що я сміявся, бо я реально на це дивлюся і розумію, що, ну, можливо, замінять багато професій, але до того мені легко взяти сома, додати туди якесь багно з Рівненщини, спеціальна така спеція є, додати морозива із, із пастернаку і трохи, і, і трохи соусу із бджіл. Пам, будь ласка, приходьте їжте. А, а, а він такий, знаєш, а він, а він такий.
До речі, в меню, да. <laughs> Ну так, так.
І, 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 можливо, вони вже будуть роботи там бігти там з якимись кольчугами, з сокирами, і такі, я кажу, приготуй, він такий.
Слухай, Женя, а в тебе, ти просто так, знаєш, так класно нарізав щойно. Багнюка, сом, бджі, бджоли, багно, багно.
Багно – це спеція, багульник.
А, як? Багуль?
Багульник.
А, так багульник то інше.
То багно називається.
А, да? На вашій мові.
Так, на нашій мові.
А, ну добре, а то я вже...
Так не дочуєш, Лена, і багнюку додаш. Клопотенко казав, що буде смачно.
<laughs> Скажи, в тебе лабораторія є, де ти робиш експерименти? Ну, певна.
Е, ну, в голові.
А, в голові там, да?
Да, в мене там лабораторії, я просто дозволяю собі їсти, що захочеш. Наприклад, я можу отак встати, дивись, бачиш, тут у тебе трішечки е, якогось коврик, да?
То я, я благаю тобі, ми дамо тобі з собою, будь ласка, дамо їжі.
Дивись, я беру трошки коврика. І такий, ну чому?
Ну не тре. Ну що ж ти будеш з нього готувати?
А що? Я не знаю, я його куштую, я пізнаю новий смак. Дивись, насправді це виглядає, наче я трошки дивний, але я тобі кажу ще раз, як люди придумували, люди коли придумували корицю, це якийсь був теж трохи такий не в собі чувак, ну, людинка якась, яка підійшла, каже, оближу кору дерева, клас! Ну, ну, пооблизувала. І така, давайте всі облизують, всі, ну, ну, клас. А тепер це кориця всі, та відома всім спеція. Ти розумієш, я просто все їм пізнаю, у мене в голові багато різних інгредієнтів, які мені легко поєднувати, але я, окрім того, зараз таку будую або орендую невеличку таку студієчку буду орендувати, таку фермочку, де я на тій фермочці буду вирощувати продукти і буду створювати різні поєднання, ще більш крезі, ніж вони є.
Слухай, Жень, а які експерименти, повертаючись до минулого питання, в тебе провалились? Вже були такі?
Будеш?
<laughs> Та звичайно, давай.
Оцей тільки що провалився.
Ну, це не експеримент, це було пізнання. Ніякого смаку немає в вашому килимі, уявляєте? Могли щось набагато, ну...
Ну було таке щось, ну, провальне, ну, провальне.
Е, е, провальне доколи?
Провальний рецепт.
Позавчора, <laughs> чи три дні назад я, я пішов в магазин, а там сливи. Я такий, навесні сливи, так хочу їх. Я такий, не буду. Ні. На наступний день приходжу, беру сливи пластмасові, думаю, ну як, як так якось не на мене дивляться, Женя.
Пластмасові.
Е, красунчик, красунчику, хочеш, щоб ми були у тебе в роті?
Візьми нас.
Я кажу, хочу, хочу. І огірок такий каже, і ти хочеш і огірок в рот? Я кажу, ну давай. І я взяв огірок. Е, огірок, е, я його так побив, побив скалкою, додав туди чилі, перцю, додав е, к, сливи. Це така запік цеплyaткою, так поклав. І їм такий, ні, ну цікаво, трохи так пластиково таке. Але ну наче трохи поїв. Як, я, до речі, за смаком дуже схоже на, на килим. Е, А потім, а потім о другій ночі я такий, а спадки то я вже й не хочу.
Сливи нагадали про себе.
Е, сливки, дай ми з ними ще десь день спілкувалися, там, вони мені, Жень, ну що ти там, як? Я кажу, да нормально. І ми там, ми дискусії проводили досить ментально високі, температура тридцять сім і вісім. Ну, така ціла вечірка була. Тому поєднання суперкруте, але я не раджу огірки, оце і сливи, звісно, навесні їсти. Не варіант, не варіант. Да.
Добре, давай так, що ти ще, окрім слив та огірків у поєднанні, що ти ще не любиш? Які страви? Ні, не твої.
Е, є деякі страви, ну, мабуть, коня я їв два рази, і там з конем була така сама історія.
Екс...
Кінь, кінь каже, ну що, Жень, давай поговоримо. Але я поїм його третій раз, я, я не здамся. Треба їсти те, що ти не любиш. Е, ні, але ж це не означає, що це...
А тобі сподобалось?
Я просто, можливо, не, не в тому настрої був, не той досвід.
Я ще не доріс.
В цілому я їм все, навіть піявки я їм, я їм абсолютно зародиші, зародиші качок.
Що? Піявки?
Вони дуже прикольні, так. Да. Зародиші качок їм, їм бджіл, їм лимони.
Ні-ні-ні, давай так, почекай. Як бджіл і качок зародишів?
Бджоли в мене в ресторані продаються, люди їх купують.
І...
Це називається підмор, це дуже, дуже корисна штука, яку навіть зараз досліджують в Інституті Данії, завдяки тому, що я почав про це говорити. Завдяки ним можна навіть ферментувати, там, ну, це, це буде це страва їжа майбутнього, просто зараз ми вважаємо, що ми трохи крейзі.
Добре, давай піявки, піявки.
Так. Далі, пиявки. Пиявки, вони фільтрують кров, тому вони дуже стерильні, дуже чисті. Вони такі, як вушка. Ти коли сіла свинячі вушка? Це ж теж таке противне. І піявки такі. Все.
Як ти їх готуєш?
Смажу, як і вушка.
І потім, ну, як палички.
І потім їм, і потім в рот.
Так.
Ау.
І що, вони смачні?
Ну, а вушка смачні? Свинячі?
Я не пам'ятаю, я вже давно не...
Ну, та дивись, свинячі вушка дуже досить гарні, хрумка штука. Така сама і, і піявки. Ти просто дуже, дивись, ти собі забороняєш насолоджуватись життям.
Угу. А е, зародиші каченя – це яйця?
Це балут називається, да. Це, я про них завжди розповідаю, ніхто мені не може ніде їх приготувати. Вони, я їх один раз їв, два рази їв. Це було...
Де?
Ну, я коли ще МастерШеф знімався, там було конкурс такий, мені їх дали, я чуть, я реально на них дивився, як на найкраще, що може бути вообще. І це прям, як зародиш качки.
А як воно виглядає?
Як така маленька качатка.
Ну, як у кунсткамерах оці такі, ну...
Так, вони смачні дуже. Просто коли тобі мозок каже, що ну... Я, звичайно, я виглядаю як трохи навіжений, я розумію, що це типа ненормально, але е, я, ну, якщо я відкидаю цей стереотип, ну як, я відкидаю те, що це щось ненормально.
В тебе нема обмежень. Обмежень.
Є обмеження, але я такий, якщо обмеження, йди сюди, і я до нього, і воно таке, Женя, не їж собак, я такий, йди сюди. Я не їв собак, я жартую. Е, але для мене обмеження – це просто у нас в голові. Ми придумали коли собі, що не можна їсти е, килим.
Килим.
Чому?
Ну так, чому? А раптом він смачний.
Раптом він смачний. І тому,
Ну ж, колір баклажану, томатів, все є, да.
ну, і дивись, понятно, що він не смачний, але я ніколи не здаюся в тому, щоб шукати нові смаки, бо саме нові смаки інколи дозволяють мені створювати щось нове, а не...
Слухай, це гідно оплесків, Жень. Я просто, ну, це неймовірно, я такого ще не чула.
Розкажи про пекельні борошна. Бо я, слухай, я не знаю, коли ти спиш, чесно, але це ж твій новий проект.
До мене приходять різні зіркові люди, з якими я майже там, ну, дуже нові, цікаві, з новими поглядами, і, і ми відроджуємо українську кухню. І там мені дозволили говорити про різні спеції, про різні продукти. Там просто сказали: Женя, будь в кадрі, візьми все, що ти знаєш. І я почав показувати те, там, наприклад, молоко, е, мо, є сіра порода корів, це така, як раніше були буйвол, ну, ці е, воли українські, а є сіра порода корів, яку відродили, і я знаю ферму, де роблять це молочко.
Угу.
Я це молочко приніс і показав його людям, що у нас відродження. Це дуже важлива підтримка фермерів, дуже важлива підтримка українських виробників, кухарів.
А, друзі, давайте перейдемо до конкретних страв і їх обговорення. Запрошую вас до гри «Горе для шлунку, радість для вух».
Це про тебе.
Розповідаю, в чому суть. Тож, Євген, уявіть, що ви закохалися в дівчину. Ну, це не важко уявити, бо дівчина дійсно фантастична.
Що це, що це стільки болю, Боже?
Ні, ні, я про те, що я давно закохався, звідки ти знаєш?
Ми все про вас знаємо. Е, і нарешті, нарешті, дівчина запросила вас до себе.
Все, і тут можна закінчувати.
До себе на вечерю. Е, дуже гарна атмосфера, але є один нюанс.
Який?
Дівчина готувала самотужки, і страви вийшли. Е,
Можна перед їжею? Ой, ні, дівчата, не готуйте, не треба. Це справа чоловіків уже. Ви,
Чули? Ви чули, чоловіки? Це чоловіча справа.
ви, да.
Тато, тато, ти чув, якщо ти дивишся.
але ж так сталося, Євген. Е, вона приготувала самотужки, і страви на диво гармонійні, бо вони і погані і на вигляд, і на смак.
Неси вже!
Але ви дуже кохаєте її, і атмосфера дуже гарна, і вам потрібно ці страви хвалити. Тож, давайте перша страва.
Женечка, Женечка, я приготувала тут за бабусиним рецептом. Ну, я знаю, що ти відновлюєш зараз рецепти.
Так, звичайно, звичайно, боже.
Да, і це рецепт моєї бабусі, тобто це стародавній український рецепт.
Клас.
Давай.
О, то це ж щавель? Ти знаєш, щавель, цей колір, він нагадує мені твій одяг. А, а твій одяг підходить під твої очі.
Боже, Женя.
А, а давай ти будеш з'їсти, давай всі страви будеш куштувати. Ти перша, а я другий.
Женечка, я просто поки готувала, я вже так наїлася.
Давай. Да, да. М, Боже, який клас, правда?
А ти?
А я? А, а я після тебе. Ну дивись, я просто поважаю твій вибір. Я все лише після тебе роблю. Дивись, я знаю, що можу. Ти знаєш, я, е, я, я трішки додам смаку. Там є чорний перець, я бачив. Він дуже гарно гармонює зі щавелем.
Женечка, я просто ще нещодавно перехворіла ковідом. Я не відчуваю смаків.
Ковідом, боже, і я перехворів. М-м, давай, хо.
О Боже, це пересмажена олія?
Пересмажена?
Пересмажена олія?
Це смажена цибуля. На, на пересмаженій олії.
А це... Так, це, це як згорівша така, так?
Так.
Це моя така бабуся, вона на, на роботі багато працювала, приходила і горіла цибулю.
Я ж кажу, стародавній рецепт.
Е, так.
Угу. Ну, вона вчорашня, олія вчорашня.
Вчорашня, так, ну я бачу.
Ага.
Е, а ти сьогоднішня, правда?
<laughs> Так, так.
Як добре, як добре, олія вчорашня.
<laughs> Ну,
Ну що, я тобі скажу, що це е, як різото італійське, тільки українське м, щавельото, так? Щавельото.
ти ще не куштував наступну мою страву.
Ти хоч будеш? А, ще одна? Я, я не буду наїдатися, добре.
Залиши місце у шлунку.
Да, да.
Дивися, е, ли, лиши, я потім... А, а що, а, а це твій...
Я що, шаве, ша, я шавельота,
Ще один чоловік тут дивився?
Це ні, це я, це я замовила обслуговування.
мене тут немає.
Чоловіка замовила? М- молодець. Ой, це так приємно. Яка ти розумна, мені так подобається.
Замовила обслуговування, бо, ну, ти знаєш, хотілося просто бути з тобою. Так, наступна страва, Женя.
Вітаю.
Вітаю.
Ой, я, я стільки всього наготувала, я навіть не пам'ятаю, що там.
Співчуваю.
Ой.
І не треба, давай я вгадаю.
Давай.
Е, можливо, там у нас е, е, страва, яку я обожнюю найбільше?
Що то?
Можливо, то запечений стейк із яловичини з е, соусом деміглас, а також трішки копченої паприки та перець чилі? Так? Так, кажи, так?
Жень, то краще. <laughs> Ні, так а чого, Жень, це ж здорова їжа.
Хоч я тебе здивую.
Так.
А можливо, ми поки подивимося е, випуск е, е, «Пекельні борошна», а, а я поки, і тихого вечора, звичайно, а я поки замовлю в ресторані їжу, хочеш?
Пекельних борошн і тихого вечора.
В своєму.
Ну, ну почекай, ну я ж...
Ну, бо в мене є прекрасний соус, який пасує до ці, до цих овочів.
Ні, ну дивись, тут все...
Це, це овочі, які вміють розмовляти?
Почекай, ти, ти любиш українську кухню? Тут вареник?
Так. Вареник? Це він один.
Так, бо ти в мене один, Жень.
О, я в тебе один. А хто тоді оці овочі?
А ці овочі, це...
А це, це наче коли ми з тобою разом на Мальдівах, і ти виходиш із душу, і з тебе капає отак, так? Це воно? Правильно? Боже, ти така, фан...
Жень, Жень, ну ти скуштуй, ну ти скуштуй.
ти, ти така фантазія. Ну, за кого?
Ну, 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 ну що хочеш, ну мені ж цікаво.
Кого? Кого? А я? А де я оближу ножик?
Давай, давай навпіл, давай навпіл.
А, а давай ти ножик. Що? Давай, знаєш, як в фільмах, коли... А, а там хтось живий ще? Ні? А це твій кіт? О, ти свого кота приготувала?
Ні, це твоя піявка.
О, це моя піявка. М-м-м, Боже.
Да, смачно?
Там багато нашої любові. Я ніколи не відчував.
Жень, ну як тобі поєднання?
А? Дуже гарно.
Боже. Давай, давай, наступну страву.
Да, наступну страву.
Жень, а ну покажи, що там.
А. У мене нежить просто, вибач, ти казала ковід, що швидко почав працювати ковід.
Жень, ти що, сховав вареник у серветку?
Ой, щось пішло. У роті, дивись, немає нічого. Дуже смачно. Давай за, за тебе, за твої вміння кулінарні.
Добре. Дякую, мені так приємно, що тобі подобається.
М. Я тебе запишу як Олена Пиріжок, добре? Чи Олена Вареник, як ти хотів?
Ні!
Не хочеш?
Ні!
Ну, добре.
Ні!
Боже, бо ти надихаєш мене своїми, своїми їжами.
Давай запиши мене так, як зараз ти відчуєш цю страву. Ось так.
Крем для губ?
Та ні, ні, дивись.
О, це е, посмішка.
Ой, оченятка.
Оце ня... Давай подивлюсь на тебе. Боже, як схоже. Боже, це ж...
Поставиш на аватарочку мені.
Да, я тобі на аватарочку поставлю. Я, ну, якщо чесно, е, я отак, яка ти гарненька, така. А, а навіщо ти зубну пасту поклала? Це якась фішка?
Е, а ну, почекай, то може просто просрочена сметана?
А можливо, моя улюблена. Ти зна... О, ти читала, ти дивилася, ти зі мною дивилася всі шоу спеціально це для мене зробила?
Та звичайно.
Ти знаєш, як о, в четвертому сезоні, пам'ятаєш, як я там отруївся сметаною? Боже, це так приємно, що ти про мене переживаєш. А це морквинка з першої страви, так? Це, це, це коли ти е, е, трошки сковорідку не помила і сюди поклала? Правильно розумію? Боже, це no waste, нічого не викидаю, все давай коханому.
Ну, то... Ну, ми... Слухай, ну мені... Д- д- <laughs> Мені здалося, що це саме ніс.
О, Боже. О.
Скажи смачно.
М, так, це наче, наче ми ще не цілувались з тобою, але я вже уявляю, як я цілую, воно так кисленькі у тебе губи, м, і смак е, олії на губах. Це, це кокосова твоя, це твоя косметика? Дуже гарно. Я такий щасливий. Ще довго?
Ти, ти зап... <laughs> Десерт. Десерт солоденьке.
О, ти будеш солоденька, і буде десерт солоденький, а не забагато.
Та все буде солоде.
Це останнє.
Це зараз тут все загориться, будьте обережними.
Це остання страва.
М-м.
Жень, то я начиталася твоїх рецептів, і вони мене надихнули, і я приготувала щось в симбіозі. Отак, от, знаєш, отак.
Це перепілка з каштанами? Так?
Відчиняй.
Ну, давай ще.
<laughs> Ні, я знаю, що там.
А може відразу поїхали у ліжко? Можна я заплачу? І що ти хочеш, щоб я зробив?
Я хочу, щоб ти відкрив. О!
Це ж мій улюблений десерт. Ка- квашена капуста з кукурудзою вчорашньою, так?
Десертик. Це ж... Так, це башня.
Банош.
Це баншня.
Бан... Баншня? Це щось японське? Це бабаньошня.
Баношня.
О, Боже. А це як треба? Отак все їсти разом? Боже, да. А потім цілуватися буде?
Може, не, не треба.
Може, не треба, Жень?
М-м.
Е, Жень, може краще... Е, хочеш, принесу тобі?
Боже. М, я треба. Ти, ти мене, ти, давай. Ковід, да?
Жень, викликати швидку.
Не треба. Я ще не помираю. Хоча від твоєї любові моє серце б'ється і б'ється.
Боже, Женя, фух, слава Богу, я так хвилювала.
Дивись, я отак. Дивись, я натру лице, щоб ти коли цілувала, відчувала все.
Женя, ти витримав. Я витримала цей екзамен, а ти витримав екзамен від тихого вечора. Я тебе... <laughs> Жень, я тебе люблю. Люблю тебе. <laughs> Перервемось на... <laughs>
І я тебе, і я тебе.
У нас в гостях був Євген Клопотенко. Дякуємо тобі
Саме так.
Дякую, дякую вам, дякую, дякую, дякую.
за твій смак і за тебе.
Дякую тобі дуже.